Так навіщо проходити антипаразитарну програму 2 рази на рік для дорослих і 4 рази для дітей? Зазвичай рекомендують проводити антипаразитарну програму, очисну програму навесні і восени. Чому так відбувається? Тому що потрібно навесні підготувати організм до того, що ви будете вживати свіжі ягоди, свіжі овочі, свіжу зелень. І потрібно, щоб ви цими вітамінами і мінералами, які ви будете отримувати з їжі, годували не паразитів, а годували свої клітини. Тому обов'язково проходити навесні. А чому потрібно проводити восени? Та тому, що за літо на цій самій зелені, на цих самих овочах, на тому самому яблучку, на тій самій клубничці, за літо, де є сприятливі погодні умови, вітром розносяться безліч яєць паразитів. Ми з'їдаємо ці всі яйця з їжею, десь ми не домили зелень, десь ми не домили якийсь фрукт, десь ми клубнику не домили, десь ми яблуко не домили, розумієте? І до осені у нас вже щось поселилося. І якщо нема нормальної кислотності в шлунку, яка не вбила те, що ми з'їли, і нема нормального жовчовідтоку, якщо і жовч не добила те, що не знищилося в шлунку, це все йде в кишківник і там собі добре розмножується і росте. А попереду зима, і нам потрібно мати гарний імунітет. А гарного імунітету ніколи не буде, якщо є наявність паразитів чи грибків, чи інших якихось істот, які живуть в нашому організмі. Чому? Тому що 80% імунітету формується в нашому кишківнику. Вітаміни синтезуються в нашому кишківнику, багато гормонів і ферментів синтезуються в нашому кишківнику. Тому ми маємо підготуватися до зими, укріпити свій імунітет, щоб ми без кінця не хворіли. Дякую вам за те, що ви мене слухали. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на мій канал та слідкуйте за моїми відео.